Діти, ви вже відпочили, продовжуємо нашу роботу. Розбий вирази на дві групи. Спочатку усно знайди значення виразів на додавання, потім на віднімання. Отже, спочатку будемо знаходити значення виразів на додавання. 4 додати 2 дорівнює, так, 6. Перший доданок 8, другий доданок 2, сума, правильно, 10. Перший доданок 4, другий доданок 0. Сума, чудово, 4. 5 додати 2 буде, правильно, 7. А тепер розв'яжемо вирази другої групи на віднімання. 7 відняти 2 дорівнює 5. 9 відняти 2 дорівнює 7. 4 відняти 2 дорівнює, так, звичайно, 2. Молодці! Повторюємо за мною. Якщо у виразі стоїть знак плюс, то цей вираз називається сума. Якщо у виразі стоїть знак мінус, то цей вираз називається різниця. А зараз нам потрібно обчислити значення різниць, а потім значення сум. Значення різниць – це вирази на додавання чи на віднімання? Так, діти, це вирази на віднімання. Отже, 8 відняти 2 дорівнює, так, 6. 10 відняти 2 дорівнює 8. 5 відняти 2 дорівнює 3. І 10 відняти 1 дорівнює, правильно, 9. А зараз знаходимо значення сум. 2 додати 2 дорівнює, правильно, 4. 2 додати 6 дорівнює 8. 2 додати 3 дорівнює 5. 1 додати 8 дорівнює 9. Молодці!
А зараз нам треба до кожної схеми придумати запитання та скласти відповідні рівності. Наприклад, у мене є 6 горішків, а у Марічки стільки ж, але без двох. Скільки у Марічки горішків? Яку рівність можна скласти? Так, звичайно, 6 відняти 2 дорівнює 4. Молодці. Добре. Не хочу я горішки, а хочу 7 цукерок. А ось у Марічки та ще одна цукерка. Ох уж ця Марічка! Як ми знайдемо, скільки буде цукерочок у Марічки? Як ми знайдемо стільки ж і ще одна? Яку рівність можна скласти? Так, 7 додати 1 дорівнює 8. Звичайно. Ну, добре. Цукерки шукали, горішки шукали, хочу олівці. У мене 8 олівців, а у Марічки стільки ж, але без двох. Скільки у Марічки олівців? Яку рівність можна скласти? Так, 8 відняти 2 дорівнює 6. Молодці! А зараз давайте спробуємо розв'язати цікаву вправу, цікаве завдання. Оленка бігає швидше від Наталки, а Наталка швидше від Тетянки. Чи може Оленка наздогнати Тетянку? Подивіться, будь ласка. Оленка бігає швидше, ніж Наталка. Наталка буде швидше, ніж Тетянка. Чи зможе вона, Оленка, наздогнати Тетянку? Давайте подивимося. Тетянка буде бігати повільно, Наталка буде бігати швидше за дівчаток, а Оленка буде найшвидше за усіх. Отож, Оленка може з легкістю наздогнати Тетянку. Молодці! Ми з вами добре попрацювали, дізналися, що таке різниця. Чекаю від вас, діти, фотозвіти про виконану роботу. Успіхів вам!